Під час битви тварюка забрала барона у своє гніздо, і Цирі довелося використати свою силу, щоб телепортуватися наверх та зарізати курку. І трабл тут у тому, що дикий гін переслідує дівчину саме за специфічним магічним слідом, тому щоб не підставляти барона та місцевих, вона збирається у дорогу до Новіграду, а Філіп у свою чергу дарує їй коня та перепустку, щоб вона могла нормально доїхати. Після розповіді барон просить Геральта про послугу допомогти йому відбити Анну у відьом. І коли у справу підключилося грошове питання, то я погодився. У цей момент в кімнату забігло якесь створіння, яке називають Умою. Філіп каже, що виграв його у карти, і запам'ятайте Уму, бо він пізніше зіграє дуже важливу роль у сюжетці.
Proper baron now. Even got a jester.
Прибувши знову до Низюків, об'єднуються з людьми барона на штурм боліт. Але виявляється, що до нас тут вже побували мисливці на відьом, або ж вічний вогонь, які встигли перевішати тут всіх місцевих. У поселенні зустрічають Тамару, яка не дуже була рада бачити батька, який принаймні показує, що змінився на краще. Нагадую, після чого він змінився. Обшукавши будинки, мисливці знаходять Анну, яка збожеволіла через зникнення дітей, і знищивши біса, якого наслали відьми, командир Тамари стає на бік барона у питанні того, хто має займатися лікуванням Анни, так як бачить у ньому розкаяння. Філіп пообіцяв доньці, що більше ніколи не питиме, і відвезе Анну до якогось відлюдника з Синіх гір, що має дар зцілення.
I will not touch drink. I will find the hermit. And once she is herself again, we will find you.
Swear it.
You have my word, child.